Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про залізничний транспорт, про поїзди та потяги. Подорожувати потягом можна цілим світом, з міста до міста, в іншу країну. Давайте дізнаємось, якими були перші потяги. Дуже давно в Англії між двома містами по рейках проїхав перший потяг, кілька вагонів з паровозом. Так виникла залізниця. Возив цей потяг вугілля, пошту і людей. В нашій країні залізниця з'явилася пізніше. Своєю появою залізниця вирішила одразу кілька питань. Тепер з шахт і заводів можна було доставляти вантажі коліями до річкових і морських портів. Люди стали подорожувати потягами. Тепер мандрівка стала займати набагато менше часу, ніж поїздка каретою на конях. Пришвидшилися поштові перевезення. Адресат отримував посилку або листа на кілька тижнів раніше. Поїзд – це кілька зчеплених між собою вагонів, які тягне за собою локомотив. Поїзд їде по рейках. Рейки – це довгі сталеві балки, укладені на шпали. Рейки та шпали – це залізничні колії. Попереду поїзда локомотив. Вони бувають різними. Електровоз їде завдяки електричній енергії. Він живиться від проводів над коліями. Тепловоз. Двигун тепловоза працює на дизельному пальному. Тепловоз може їхати там, де немає електричних проводів. Паровоз – найстаріший локомотив. Його двигун – це парова машина. Паровоз працює на вугіллі, дровах і мазуті. Вантажний поїзд перевозить різні важкі вантажі. У вантажних вагонах перевозять руду, вугілля, пісок.
На платформах перевозять техніку, ліс, труби. Вагони-рефрижератори, холодильники перевозять харчові продукти. Цистерни перевозять нафту і газ, воду і молоко, навіть борошно і цемент. Вантажні поїзди ще називають товарними поїздами. А якими поїздами їздять люди? Подорож починається від залізничного вокзалу. У будівлі вокзалу можна придбати квиток на поїзд. У залі очікування люди очікують на свій поїзд. Через гучномовець сповіщають про те, що поїзд прибуває. Така ж інформація з'являється на великому табло. Під'їжджає поїзд до перону. Вагони пасажирського поїзда зручні. Одночасно у вагоні подорожує багато пасажирів. Всередині вагон поділений на маленькі кімнати – купе. Кожен пасажир має своє ліжко, полицю. Полиці нижні і верхні. В купе є столик і місце для розміщення валіз. Головним у вагоні є провідник. Це цікава професія. Провідник вагона поїзда супроводжує свій вагон на всьому маршруті поїзда. Він спілкується з людьми, перевіряє квитки та слідкує за порядком. На короткій відстані їздить електричка. Це приміський поїзд. Електрички курсують між великими містами і прилеглими селами та містечками. У вагоні електрички пасажири подорожують сидячи. Електричка – це дуже зручний залізничний транспорт.
Керує поїздом машиніст. Це відповідальна професія. Машиніст вміє керувати вантажними та пасажирськими поїздами. Він слідкує за справністю локомотива, контролює дотримання графіка маршруту. Машиністу підкорюються всі співробітники поїзда. Дітки, чи дізналися ви сьогодні для себе щось нове та цікаве? Можливо, хтось із вас уже подорожував поїздом? Чи сподобалося вам? Обов'язково розкажіть на відео мені свої відчуття та емоції. А я дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!